Вітаю всіх учнів шостого класу і всіх тих, хто разом з нами повторює математику шостого класу. Сьогоднішня наша тема – знаходження дробу від числа. Тема, по-перше, знайома для нас із початкових класів, по-друге, знайома нам із п'ятого класу. Але сьогодні ми навчимося розв'язувати задачі на знаходження дробу від числа, знаходження відсотка від числа, знаходження частини від числа дещо іншим способом, вже враховуючи наше знання за шостий клас. Спочатку пригадаємо таку задачу, яка є в нашому підручнику. У класі тридцять дітей, дві п'ятих з них хлопці, скільки хлопців у класі. Щоб дати відповідь на запитання задачі, ми повинні знайти дві п'ятих від числа тридцять. Ще починаючи з початкових класів, ми для цього тридцять ділили на п'ять, дізнавалися, скільки складає одна п'ята частина і множила на два. Отримаємо дванадцять хлопців. Використовуючи правило множення числа на дріб та той факт, що дріб є часткою двох чисел, вираз для розв'язування задачі можна записати інакше. В результаті цих перетворень ми отримаємо, що вираз для розв'язування задачі можна було б записати тридцять помножити на дві п'ятих. тридцять помножити на дві п'ятих, той вираз, який ми отримали, нам каже про те, щоб знайти число дві п'ятих від тридцяти, достатньо тридцять помножити на дві п'ятих. Тепер можна сформулювати правило для знаходження дробу від числа. Щоб знайти дріб від числа, достатньо число помножити на цей дріб. Задачу на знаходження дробу від числа ми розв'язуємо за допомогою дії, дії множення. А задача два з нашого підручника нам каже про те, що дріб від числа можна знаходити так само і в тому випадку, коли дріб є неправильним. Ширина прямокутника дванадцять сантиметрів, а довжина становить п'ять третин від ширини. Знайти довжину прямокутника. Для цього ми дванадцять множимо на п'ять третин, отримаємо двадцять сантиметрів. І зразу ж почнемо розглядати дуже простеньку задачу. До обіду майстер виконав, виточив двадцять вісім деталей, з них, а після обіду шість сьомих від цієї кількості, скільки деталей виточив майстер за робочий день. Спочатку ми знайдемо, скільки було виточено після обіду. Для цього ми повинні знайти шість сьомих від двадцяти восьми, тобто двадцять вісім помножити на шість сьомих. Після скорочення і спрощення ми отримаємо двадцять чотири деталі після обіду.
Ну, а разом було двадцять вісім до обіду, двадцять чотири після обіду, п'ятдесят дві деталі разом, що і є відповіддю до задачі. Ось такою простенькою задачі ми сьогодні розпочали наш урок. Наша друга сьогоднішня задача: на двох полицях разом шістдесят книжок, на першій полиці сім дванадцятих усіх книжок, скільки книжок на другій полиці. Я вам хочу запропонувати два способи. Комусь запропонувати, комусь нагадати. Можливо, тому що подібні задачі в нас були і в п'ятому класі. Перший спосіб. Перший спосіб будемо йти, <laughs> скажімо так, прямо. На першій полиці сім дванадцятих від шістдесяти книжок, тому ми шістдесят помножимо на сім дванадцятих. Я це вже дуже коментувати не буду. Це тридцять п'ять книжок на першій полиці. Разом на двох полицях шістдесят, на першій тридцять п'ять, тому шістдесят мінус тридцять п'ять, двадцять п'ять книжок на другій. Що є відповіддю до задачі. Але ми її напишемо пізніше, після другого способу. Другий спосіб, якщо ми здогадаємося, що все, всі книжки ми можемо прийняти за одиницю, сім дванадцятих на першій полиці частин, сім дванадцятих частин, а всього в нас одна одиниця, значить на другій полиці, на другій полиці у нас буде п'ять дванадцятих частин книжок на другій полиці. І тоді ми знаходимо п'ять дванадцятих від шістдесяти, ну і, зрозуміла річ, ті самі двадцять п'ять книжок отримаємо. На другій ви це вже зробите самостійно. Отже, відповідь двадцять п'ять книжок. Хочу сказати, що для даної задачі два способи є фактично рівноцінними, але бувають задачі, коли другий спосіб трішечки кращий. Далі нас чекає ось така цікава практична задача. Прочитайте, будь ласка, її умову. І давайте розбиратися. Тобто в нас є, я можу такий схематичний малюночок зробити, значить, в нас є площа тридцять гектарів, збирається в даному разі насіння сонячника і збирається двадцять два і одна п'ята центнера з кожного гектара. Тому ми можемо першою дією знайти, який загальний врожай у центнерах нашого соняшника. тридцять помножити на двадцять дві цілих одну п'яту, це тридцять помножити на сто одинадцять п'ятих, скорочуємо, і це буде шістсот шістдесят шість центнерів, це врожай.
Ну, давайте розбиратися, що з цим врожаєм відбувалося. п'ять шостих цього врожаю переробили на олію. Тому на олію переробили п'ять шостих на шістсот шістдесят шість, скоротили на шість, п'ятсот п'ятдесят п'ять центнерів переробили на олію. А вихід олії, вихід олії становить одну третину маси насіння. Тобто одну третину від того, що ми завантажуємо, обробляємо, ми отримаємо вже готову олію. Тобто олія готової п'ятсот п'ятдесят п'ять на одну третину, тобто п'ятсот п'ятдесят п'ять поділити на три, сто вісімдесят п'ять центнерів отримали олію. Ну, що і дає відповідь. сто вісімдесят п'ять центнерів. Ну, хочу зауважити, що в другій дії треба число помножити на частину. Я частину помножив на число. Ну, від перестановки множників добуток не змінюється, тому ви розумієте, що отримали одне і те саме. Дуже цікава задача, дуже цікава, ну, центнери олії, це мається на увазі кілограми, вісімнадцять тисяч п'ятсот кілограмів олії, а вона потім буде розливатися. Ну, так, така задача практичного змісту. Думаю, що такі задачі можуть зустрічатися у житті, коли ви будете дорослими, <laughs> будете вивчати або галузі економіки, або галузі сільського господарства. Ну, у нас цікава четверта задача, теж буде два способи, і у вас буде можливість порівняти. У трьох цехах разом працювало триста двадцять робітників, у першому цеху п'ять шістнадцятих цієї кількості, у другому три десятих цієї кількості, скільки робітників працювало у третьому цеху. Давайте ми будемо перший спосіб так само йти, як в одній з попередніх задач, тобто йти напряму. п'ять шістнадцятих від триста двадцяти, триста двадцять на п'ять шістнадцятих, це в першому цеху робітників. Скоротили і дійшли, що це сто робітників у першому цеху. Три десятих у другому, триста двадцять на три десятих, на цей раз скоротили на десять і дев'яносто шість робітників у другому. Разом у нас триста двадцять, значить, щоб дізнатися, скільки в третьому, триста двадцять мінус сто плюс дев'яносто шість, сто двадцять чотири робітники у третьому цеху. Отже, відповідь сто двадцять чотири робітники. А от другий спосіб, я думаю, ви здогадалися, в нас вже є досвід однієї з попередніх задач. Тому другий спосіб Ось у нас є одна ціла, тобто це, скажімо так, одна частина всіх, скільки є, одна ціла, або сто відсотків кажуть, да? Значить, частина, яка у першому цеху, давайте зеленим, це п'ять шістнадцятих, частина, яка у другому, давайте блакитним, це три десятих. Значить, та частина робітників, яка у третьому цеху, одиниця відняти п'ять шістнадцятих плюс три десятих, якщо ви акуратно порахуєте, то це буде тридцять одна восьмидесята. Частина у третьому цеху. Тобто тридцять одна восьмидесята від триста двадцяти це є та кількість робітників, яка у третьому цеху. Тобто це чотири на тридцять один, ті самі сто двадцять чотири робітника. Відповідь. Ну, я думаю, що ця задача все ж таки краще її розв'язувати, ну, швидше розв'язувати другим способом. В нашому підручнику для шостого класу для нової української школи є дуже важливе твердження, дуже важлива, скажімо так, ну така ремарка, дуже важливе правило. Правило знаходження дробу від числа справджується для будь-якого дробу, чи то звичайного, чи то десяткового. І зразу пропонується задача три. У книзі сто сорок сторінок, першого дня учениця прочитала нуль цілих три десятих від обсягу книжки, скільки сторінок прочитала учениця першого дня. Ми можемо розв'язати або сто, або перевести десятковий дріб у звичайний три десятих і помножити сто сорок на три десятих, отримати сорок дві сторінки. Або можемо той самий результат, звичайно, отримати, якщо ми сто сорок помножимо на десятковий дріб нуль цілих три десятих, звичайно, отримаємо той самий результат. Тому для закріплення цього факту давайте розглянемо задачу. Довжина прямокутника п'ятдесят, двадцять чотири сантиметри, а ширина становить нуль цілих сімдесят п'ять сотих довжини. Знайти площу. Ну, кому важко, можу намалювати. Ось двадцять чотири сантиметри. Це нуль цілих сімдесят п'ять від двадцяти чотирьох. Тому ми можемо зразу знайти ширину як нуль цілих сімдесят п'ять сотих від двадцяти чотирьох, тобто двадцять чотири помножити на нуль цілих сімдесят п'ять сотих, це буде вісімнадцять сантиметрів. Ширина. Здається, уваж... нам е, е, треба зараз уважно повернутися до умови.
Згадати, що просять знайти площу. Площа S – це двадцять чотири помножити на вісімнадцять, довжина на ширину чотириста тридцять, чотириста тридцять два сантиметра квадратного. Отже, відповідь чотириста тридцять два сантиметра квадратного. Ось така простенька задача, але вона дуже корисна. Ми можемо знаходити і десятковий дріб від числа. Далі нас чекає ось така комбінована задача. Одна сторона трикутника має довжину вісімнадцять сантиметрів, друга становить нуль цілих сімдесят п'ять сотих від першої, а третя дві третини другої. Знайти периметр трикутника. Спочатку ми знайдемо нуль цілих сімдесят п'ять сотих від вісімнадцяти сантиметрів. Тобто вісімнадцять помножили на нуль цілих сімдесят п'ять сотих, це тринадцять цілих п'ять десятих сантиметрів, це друга сторона. Далі треба бути досить уважним. Чому? Тому що третя сторона становить дві третини другої. Не першої, а другої. Тобто дві третини від тринадцяти з половиною, це тринадцять з половиною множимо на дві третини. Ну тут, до речі кажучи, найбільш зручний спосіб помножити тринадцять з половиною на два, це буде двадцять сім, і двадцять сім третіх це дев'ять сантиметрів, це третя сторона. Ну, нам пропонують периметр трикутника. Периметр – це сума всіх сторін. Одну сторону ми знали спочатку, це вісімнадцять. Дві знайшли тринадцять з половиною дев'ять. Якщо ми додамо сорок цілих п'ять десятих сантиметра, це і є периметр нашого трикутника. Цікава, хороша задача, комбінована з геометричним змістом, пригадали периметр трикутника. Наша сьома сьогоднішня задача дуже цікава. Велосипедист проїхав сорок вісім кілометрів за три години. Давайте малювати. Ось він сорок вісім кілометрів проїхав за три години. За першу годину він проїхав сім двадцять четвертих цієї відстані, а за другу нуль цілих сорок п'ять сотих решти. Я підкреслюю слово решта. Не всього шляху, а решти. Яку відстань проїхав за третю годину. Оскільки всього він проїхав сорок вісім кілометрів і за першу годину сім двадцять четвертих цієї відстань, то сім двадцять четвертих від сорока восьми буде становити те, що він проїхав за першу годину. Якщо ми це акуратно порахуємо, це буде чотирнадцять кілометрів. І ці чотирнадцять за першу годину.
І кому важко збагнути в голові, пропонується зразу нанести на схему. Ось вона наша перша година, перша, і ось це чотирнадцять кілометрів. Далі треба пригадати умову. В умові сказано, що за другу годину він проїхав нуль цілих сорок п'ять сотих решти, решти того, що залишилося після того, як він проїхав, їхав першу годину. А залишилося йому сорок вісім мінус чотирнадцять, тридцять чотири кілометри решта. Знову таки, кому важко, я можу це показати зелененьким на схемі. Ось воно, ця решта, яка залишилася після руху першої години. А за другу годину він проїхав нуль цілих сорок п'ять сотих решти, тобто тридцять чотири на нуль цілих сорок п'ять сотих, якщо ми акуратно порахуємо, п'ятнадцять цілих три десятих кілометра за другу годину. Знову таки, при бажанні можна нанести на схему, якщо у вас схема не чорнеться, або просто важко збагнути. Ну, тоді ми бачимо на схемі, щоб знайти третю годину, ми можемо або від сорока восьми відняти чотирнадцять плюс п'ятнадцять і три десятих, а ще краще, ось у нас на схемі я не дарма написав ці тридцять чотири кілометри. Тобто ми можемо від тридцяти чотирьох кілометрів відняти п'ятнадцять цілих три десятих, так буде менше дій, вісімнадцять цілих сім десятих кілометра за третю годину. Відповідь пишу. І хочу звернути увагу ще раз на цей тип задач. Має велике значення оце слово решта. Я думаю, що тепер, коли ви будете розв'язувати задачі, пов'язані з знаходженням частини від числа, ви завжди будете на це звертати увагу. Шановні учні, повернемося на сторінки нашого підручника. Наш на-, наступний пункт – це знаходження відсотків від числа. Відсотки від числа можна знайти за правилом знаходження дробу від числа, попередньо подавши відсотки у вигляді дробу. Або у вигляді дробу звичайного, або у вигляді дробу десяткового. І зразу задача четверта з нашого підручника. Турист має подолати дванадцять кілометрів. За першу годину він подолав двадцять п'ять відсотків цієї відстані. Скільки кілометрів подолав турист за першу годину? двадцять п'ять відсотків – це одна четверта, то ми фактично шукаємо одну четверту від дванадцяти. Ми можемо нуль цілих двадцять, можемо знаходити одну четверту від дванадцяти, це буде три, і ми можемо знаходити нуль цілих двадцять п'ять сотих від дванадцяти, помноживши дванадцять на нуль цілих двадцять п'ять сотих, це так само, звичайно, буде три.
Ну, до речі кажучи, швидкі відсотки нам допомагають, якщо ми будемо пам'ятати, що двадцять п'ять відсотків це одна четверта. А більш цікаву задачу ми подивимося зараз. Під час сушіння гриби втрачають дев'яносто відсотків своєї маси, скільки сушених грибів отримаємо із восьми кілограмів свіжих. Ну, у нас подібні задачі були вже пов'язані з відсотками, були їх, але хто не дивився наших фільмів, хочу розказати той процес, який відбувається. Ми зібрали вісім кілограмів грибів, хочемо зберегти їх на зиму, поклали їх висушуватися. Під дією сонця випаровується волога. Волога складає дев'яносто відсотків вода, вона випаровується, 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 випаровується. А оце нам залишається, сухі наші гриби, ось вони. Ось вони. Ну, дуже просто. Все разом це сто відсотків те, що ми зібрали. Тому якщо я від, від ста відсотків відніму дев'яносто відсотків, десять відсотків, це буде те, що залишилося після сушіння, відсоток, е, що залишився після сушіння. Давайте так напишемо. Ну, можна сказати, що це відсоток сухої речовини у грибах. А ми зібрали вісім кілограмів, десять відсотків нам залишиться. Тобто ми шукаємо десять відсотків від восьми кілограмів, десять відсотків це нуль цілих одна десята, тому нуль цілих одна десята на вісім кілограмів, нуль цілих вісім десятих кілограма нам залишиться на зиму. Можна записати, якщо є бажання у грамах, вісімсот грам. Ну, ось так гриби втрачають свою вологу, тобто можна зібрати дуже багато, після сушіння залишиться відповідна ось така маса. Така задача теж практична. Ну і нарешті крайня задача на сьогодні, вона також пов'язана з відсотками. Учень планував за канікули розв'язати п'ятдесят рівнянь, але розв'язав на чотири відсотки менше запланованої кількості, скільки рівнянь за канікули розв'язав учень. На чотири відсотки менше, тобто ми можемо чотири відсотки, ну я можу навіть як першу дію записати, можу не писати як першу дію. чотири відсотки перевести або звичайний дріб, або у десятковий, я переведу у десятковий. І ми шукаємо нуль цілих чотири сотих від п'ятдесяти, тобто п'ятдесят множимо на нуль цілих чотири сотих, це буде два рівняння на стільки менше розв'язав учень. Я вже буду скорочувати. Настільки, тобто він розв'язав на два рівняння менше, ніж планував. Ну, відповідно, п'ятдесят планував, на два рівняння розв'язав менше, значить п'ятдесят мінус два, сорок вісім рівнянь він розв'язав.
Що є відповіддю до задачі. Як завжди, ми закінчуємо наш урок домашнім завданням знаходження частини відсотка дробу від числа. Ось ідуть перші задачі шість, сім, вісім і дев'ять. Сподіваюся, що вам було цікаво і корисно, або мінімум корисно. Корисно це точно. <laughs> Тому від вас чекаю лайк. Ну і хто цього ще не зробив, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!